Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему властивості функції. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Описуючи властивості функції, зазвичай починають з її області визначення, вказують усі значення, яких може набувати аргумент. Якщо функцію задано формулою, а про її область визначення нічого не сказано, то розуміють, що вона така сама, як і область допустимих значень змінної, яка входить до цієї формули. Часто про властивості об'єкта можна робити висновки за його зображенням, фотографією, рентгенівським знімком, рисунком тощо. Зображенням функції може слугувати її графік. Якщо функцію задано графічно, то область визначення функції – проекція її графіка на вісь х, область значення функції – проекція її графіка на вісь y. Наприклад, область визначення і область значення функції y дорівнює корінь різниці чотири мінус х квадрат проміжки від мінус двох до двох і від нуля до двох. І ця функція має ось такий графік. Розглянемо функцію y дорівнює f від x. Так позначають деяку або яку-небудь функцію. Графік її зображено на цьому малюнку. Її областю визначення є проміжок від мінус чотирьох до семи, всі ікси цього графіка. А областю значень є проміжок від мінус чотирьох до чотирьох, це ігреки. Подивіться, при х дорівнює мінус три, один і п'ять y буде дорівнювати нулю, тобто значення функції дорівнюють нулю. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю, називають нулем функції. Так, числа мінус три, один і п'ять є нулі даної функції. Нуль функції – це перша на сьогодні властивість, яку вам потрібно запам'ятати. Зауважимо, що на проміжках від мінус чотирьох до трьох і від одного до п'яти графік функції f розташований над віссю абсцис. А на проміжках від мінус трьох до одного і від п'яти до семи під віссю абсцис. Це означає, що на тих проміжках, де графік розташовано над віссю абсцис, функція набуває додатніх значень. І навпаки, на тих проміжках, де під віссю абсцис, функція набуває від'ємних значень. Кожний із назначених проміжків називають проміжком знакосталості функції f. Проміжок, на якому функція набуває значень однакового знака, називають проміжком знакосталості функції.
Зауваження. Під час пошуку проміжків знакосталості функції прийнято вказувати проміжки максимальної довжини. Наприклад, проміжок від мінус двох до мінус одного є проміжком знакосталості функції f, але до відповіді потрібно включити проміжок від мінус трьох до одного, який містить якраз цей маленький проміжок. Проміжки знакосталості – це друга на сьогодні властивість функції, яку нам потрібно запам'ятати. Якщо переміщатися по осі абсцис від мінус чотирьох до мінус одного, то можна помітити, що графік функції йде вниз, тобто значення функції зменшуються. Говорять, що на проміжку від мінус чотирьох до мінус одного функція спадає. Зі збільшенням х від мінус одного до трьох графік функції йде вгору, тобто значення функції збільшуються. Говорять, що на проміжку від мінус одного до трьох функція зростає. Спадання і зростання функцій – це ще одна властивість на сьогодні. Отже, функцію f називають зростаючою на деякому проміжку, якщо для будь-яких двох значень аргументу ікс один і ікс два із цього проміжку таких, що ікс два більше ікс один, виконується нерівність f від ікс два більше f від ікс один. По-іншому, більше х більше y. А функцію f називають спадною на деякому проміжку, якщо для будь-яких двох значень аргументу ікс один і ікс два із цього проміжку, таких, що ікс два більше ікс один, виконується нерівність f від ікс два менше f від ікс один, тобто чим більше х, тим менше y. Часто використовують і такі формулювання. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо для будь-яких значень аргументу із цього проміжку більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. А функцію називають спадною на деякому проміжку, якщо для будь-яких значень аргументу з цього проміжку більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Якщо функція зростає на всій області визначення, то її називають зростаючою. А якщо функція спадає на всій області визначення, то її називають спадною. Ця функція, яку ми розглядали, вона є ні зростаючою, ні спадною, тому що присутні проміжки частини графіка і спадання, і зростання. З усіх властивостей на сьогодні нам залишилось дізнатись про найбільше та найменше значення функцій. Проаналізуємо графік функцій на малюнку. На області визначення дана функція не досягає свого найбільшого значення. Тобто це ще не межа, вона йде вгору далі, далі до нескінченності.
А от свого найменшого значення y дорівнює мінус дев'ять дана функція набуває в точці з абсцисою мінус два. Можемо записати y максимальна не існує, y мінімальне дорівнює мінус дев'ять, якщо х дорівнює мінус два. Проаналізуємо графік функції на цьому малюнку. На області визначення дана функція не досягає свого найменшого значення, а от свого найбільшого значення y дорівнює чотири дана функція набуває в точці з абсцисою три. Можемо записати y максимальний дорівнює чотири, якщо х дорівнює три, а y мінімального не існує. У старшій школі ви дізнаєтесь і про інші способи знаходження найбільшого та найменшого значень функції. А на сьогодні підсумуємо раніше сказане. Якщо пропонують дослідити функцію, це означає виявити її найважливіші властивості. А саме, вказати область визначення та область значень, знайти точку перетину графіка функції з віссю y, знайти нулі функції та проміжки знакосталості, визначити проміжки зростання і спадання, указати найбільше та найменше значення функції і побудувати графік цієї функції. В цій таблиці представлені властивості тих функцій, які ми вже з вами вивчили. Можете зафіксувати її собі, бо ці знання вам знадобляться далі. Давайте тепер виконаємо кілька завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання один. Знайдіть нулі функції. Першою буде ось така функція y дорівнює х квадрат плюс шість ікс. Областю визначення функції є проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. За умовою задачі значення функції має дорівнювати нулю. Y дорівнює нулю. Давайте підставимо нуль замість y і отримаємо ось таке рівняння. Розв'яжемо це рівняння, винесемо спільний множник х за дужки. Отримали добуток, який дорівнює нулю. Добуток може дорівнювати нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Давайте дужку х плюс шість прирівняємо до нуля, і тоді х один у нас буде мінус шість. х два, звичайно, буде нуль. Тому ми можемо написати відповідь х один дорівнює мінус шість, х два дорівнює нулю, і це є нулі функції y дорівнює х квадрат плюс шість ікс. Зверніть увагу, щоб знайти нулі функції, яку задано формулою y дорівнює f від x, потрібно знайти корені рівняння f від x дорівнює нулю, прирівняти до нуля.
І що ми щойно і зробили? Давайте подивимось на наступну функцію. Щоб знайти нулі функції, прирівняємо до нуля. Ми з вами отримали квадратне рівняння. Давайте згадаємо формули знаходження коренів квадратного рівняння. Давайте за формулою знайдемо дискримінант. B – це у нас мінус один, А – один, С – мінус шість. Підставляємо. Мінус один в квадраті буде один, мінус чотири помножене на мінус шість буде двадцять чотири, помножене на один – двадцять чотири. один плюс двадцять чотири – двадцять п'ять. Дискримінант у нас більше нуля, тому маємо два кореня. Підставляємо також в ці формули. Корінь із двадцяти п'яти буде п'ять, один мінус п'ять поділити на два буде мінус два. Підставляємо в іншу формулу, один плюс п'ять поділити на два буде три. Ми знайшли нулі функції, можемо записати відповідь. Перейдемо до наступного завдання. Знайдіть проміжки знакосталості функції y дорівнює дванадцять мінус шість ікс. Областю визначення функції є проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Першим кроком давайте знайдемо проміжки, на яких функція набуває додатних значень, тобто f від x більше нуля. Підставляємо і робимо ось таку нерівність. Перенесемо вільний член з протилежним знаком і поділимо обидві частини на мінус шість. Пам'ятаємо, якщо ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. Отже, f від x більше нуля, якщо x належить проміжку від мінус нескінченності до двох. Тепер знайдемо проміжки, на яких функція набуває від'ємних значень, тобто f від x менше нуля. Так само підставляємо, переносимо і змінюємо знак нерівності на протилежний. Отже, f від x менше нуля, якщо x належить проміжку від двох до плюс нескінченності. Загалом проміжками знакосталості функції y дорівнює дванадцять мінус шість ікс є два проміжки від мінус нескінченності до двох і від двох до плюс нескінченності, але, як бачите, два в ці проміжки не входить. Завдання виконано. Сподіваюсь, що властивості функції вам було легко розглядати і ви зможете їх запам'ятати. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!